Тарас Григорович Шевченко. "І досі сниться". І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись мати, цілує діда і дитя аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії, вороги?" І нишечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.